Львів готується приймати евакуйованих з півдня України, де розгорнуть нові прихистки.
Організаційно ми будемо готові протягом 3 годин з моменту.
24% укриттів в області виявились непридатними для користування. Зачиненими було 1300 сховищ. Вперше у західних регіонах. У львівському Охматдиті дітям встановили імпланти для повернення слуху. Львів готується приймати евакуйованих з півдня України через підрив Каховської ГЕС. Про це на брифінгу повідомив керівник адміністрації міського голови Львова та голова міської комісії з питань евакуації Євген Бойко. Сьогодні відбулось засідання цієї комісії. За його словами, у місті готують літні модульні містечка у Стрийському парку, на вулиці Пулюя та на Сихові, а також тимчасові прихистки облаштують у закладах освіти, у яких завершилось навчання. Як повідомив Євген Бойко, скільки евакуйованих українців із півдня приїде до міста автобусами, потягами чи власним транспортом, наразі невідомо.
Організаційно ми будемо готові протягом 3 годин з моменту поступлення відповідного доручення розгорнути ту кількість ліжкомісць, яка буде необхідна. Ми мали досвід у Львові проживання одночасно більше ніж 250 тисяч людей. В нас було розгорнуто понад 500 міських інституцій.
У Службі безпеки України повідомили, що викрили агентурну мережу Російської Федерації, яка шпигувала за силами оборони на Яворівському полігоні, що на Львівщині. Інформацію оприлюднили у телеграм-каналі СБУ. У роботі на ворога підозрюють двох українських військових та лікарку, які у складі різних підрозділів дислокувалися на території полігону. За даними слідства, завербували їх до початку повномасштабного вторгнення. А вже після 24 лютого 2022 року вони збирали інформацію, яка цікавила розвідку Російської Федерації. Якщо провину доведуть, їм загрожує до 15 років або довічне ув'язнення.
Один із фігурантів регулярно передавав агресору локації окремих підрозділів українських захисників на території полігону. Крім цього, зловмисник намагався збирати відомості про результати міжнародного військового співробітництва сил оборони. СБУ викрила російського агента під час виконання ним ворожого розвідзавдання. Ще один учасник агентури ГРУ намагався передати своєму куратору відомості про візити військово-політичного керівництва України до одного з медзакладів у регіоні. Інший ворожий поплічник – посадовець навчального підрозділу українських військ. Він зливав воєнній розвідці РФ інформацію про розгортання бойових частин сил оборони та локації військової техніки.
Директорка гімназії у Червонограді показує укриття.
Зараз, слава Богу, сухо. Поки немає дощів, сюди можна заходити. Тут стоять парти.
Суспільне показувало матеріал про підтоплення цього укриття у січні. Сховок почало підтоплювати з настанням холодів, каже Любов Денисюк.
Тут воно було критично. Оце тут воно було критично, тут не можна було перейти.
У цій гімназії навчається 900 дітей. Наразі діє літня школа. Її відвідують близько 60 дітей. Директорка каже, що минулого літа облаштовували підвал для укриття дітей.
Там було побілено, там можна було, звичайно ж, ховатися, і досить були нормальні умови. Але почалися дощі, по стінах вода, і тому зараз ми його не можемо використовувати.
Учні цієї гімназії на час повітряної тривоги ходили в інші міські укриття. До прикладу, це облаштовано у підвалі багатоповерхівки. Тут під час загрози ховались діти початкової школи номер 11. Директорка розповідає, що облаштували сховок з допомогою волонтерів.
Ось такі чудові пледи. Кожен плед, він інший. Вив'язали британці у британському селищі. Побачили наше укриття, вони подивилися і вирішили, що на тих лавках діткам взимку буде холодно сидіти. І для кожної дитини вив'язали ось такий плед.
У суботу, 3 червня, у Червонограді відбулась перевірка укриттів. Комісія складалась з представників ДСНС, поліції та місцевої влади. Про це розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Червоноградської міської ради Іван Васько. За його словами, у Червоноградській громаді близько 80 укриттів, з них 66 протирадіаційних.
Всі обмежено практично готові, але є одне питання, що так як протирадіаційні укриття мають бути цілодобово відкриті, знаходяться такі категорії людей, що роблять шкоду, причому ці дії робляться спеціально. Якщо говорити конкретніше, найбільше це спеціально обривається проводка електрична, яка була встановлена буквально день-два назад.
За словами заступника директора обласного департаменту цивільного захисту Віктора Іваніцького, уже завершили перевірку укриттів у Львівській області. Майже 24% виявились непридатними для користування.
Велика частина не відповідає технічним вимогам. Там по різним цим. Є, на жаль, і затоплення, яке рахується для укриття, і таких 25. Саме неприємно, що великий відсоток захисних споруд було зачиненим.
За словами Віктора Іваніцького, зачиненими виявились 1300 укриттів. Загалом на Львівщині є 7901 сховище. За результатами перевірок, частину укриттів, які не відповідають вимогам, вилучать з реєстру. Іншу частину приведуть до ладу. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
У Львові підписали угоду між Європейським Союзом та Україною про приєднання нашої країни до європейської програми «Механізм сполучення Європи». Як повідомила комісарка ЄС щодо питань транспорту Адіна Велян, за угодою Україна отримає 33 мільярди євро на розбудову інфраструктури.
In terms of infrastructure, meaning the Connecting Europe Facility, this is a program for the member states where they can finance their infrastructure projects in transport, energy, and digital.
Це дуже важлива програма. Україна стала першою країною, яка, не будучи членом Європейського Союзу, підписала цей документ. Тобто Україна стає інфраструктурною частиною всієї Європи. І ось цей бюджет, він є для інфраструктури транспортної, енергетичної і діджитал.
It has an overall budget of 33 billion euros until 2027.
Досить великим. Це 33 мільярди євро до 2027 року.
And now Ukraine, and this is a first because it's
Підписали угоду, яка дозволяє нам вже разом розвивати нашу прикордонну інфраструктуру, наші пункти пропуску, наші дороги, транспортні коридори. У нас майже заблоковані порти Чорного моря. Зернова ініціатива в травні показала найгірші, мабуть, результати за всі останні місяці, тому всі альтернативні маршрути, всі експортні коридори, які можуть взяти на себе додатковий транспорт, додаткове навантаження, важливі.
Також обговорили можливості цієї угоди для Львівщини, зокрема відкриття додаткових пунктів пропуску. За словами керівника обласної військової адміністрації Максима Козицького, зараз щодо цього співпрацюють з Підкарпатським та Люблінським воєводствами Польщі. А також говорили про можливу роботу аеропорту.
Дякую за ті підняті питання, тому що для нас є відкриття, можливе відкриття аеропорта, як це для нас одна з таких речей, які ми дуже чекаємо. Це питання справді було підняте, і ми надіємося, так як є зерновий коридор, так можливо буде і гуманітарний коридор, який може бути забезпечений Європейським Союзом.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома захисниками, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Ігор Кріль народився у Львові. Тривалий час жив за кордоном. Коли почалась повномасштабна війна, увійшов до лав 125-ї бригади тероборони. Загинув 30 травня, йому було 28 років. Микола Майорчак родом із села Вовків Львівської області. Був учасником Революції Гідності. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації чоловік став на захист України. Виконував бойові завдання у лавах 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 2 червня, йому було 30 років.
Сьогодні у львівському Охматдиті оглядають двох діток після встановлення слухового імпланту. Дві операції провели напередодні і ще одну сьогодні українські лікарі спільно із колегами-медиками із Польщі і Бельгії, розповів керівник клініки отоларингології львівського Охматдиту Федір Юрочко.
Давай друга, давай чуть-чуть. О, бачите, гарно треба дивитися, так?
Мар'яна Фрейдун – мама пацієнтки Єлизавети із Самбірщини, їй рік і 2 місяці. Про те, що у дитини проблеми із слухом, дізналась після першого огляду після народження, а тепер отримали можливість встановити дитині імплант, що дозволить дівчинці чути і навчитись розмовляти.
Знала я про шанс, який дається імплантація. Дуже була рада за такий шанс. Особливо, що приїдуть іноземні лікарі, бо тут ще таке вперше, як то кажуть, тільки в Києві робили таку операцію. То було 4 години. Пройшла, дуже всі були довольні, велика пішла стимуляція, сказала, що дитина точно буде чути. Дякую.
Таке втручання дітям провели вперше на заході України. І так тут започаткували комплексну програму слухових імплантів, повідомив керівник клініки отоларингології львівського Охматдиту Федір Юрочко.
Ця програма має починатися від виявлення таких дітей, тому що народжується одна-дві дитини на тисячу народжених дітей, яка має проблеми глухоти, яка потребує потім кохлеарної імплантації. Якщо ця дитина ранньо виявлена, ранньо діагностована, вчасна діагностика, вчасна реабілітація, вчасна імплантація, адекватна, постійна, тривала реабілітація мовна після імплантації, ця дитина має 100% шанс, що вона буде імплементована в звичайне суспільство.
Допомагати українським медикам приїхали лор-лікарі із Польщі та Бельгії. Вони і привезли з собою самі імпланти, які діти отримали безкоштовно.
Postawili na to, żeby wspomóc pod względem
Це не просто випадок, коли приїхали, зробили операцію і поїхали. Це тривалий шлях. Фактично, це не лише самі операції, але й тренінги і навчання. Ми показуємо, як працювати, бо ці технології – це революція в сучасній допомозі таким дітям з глухотою.
Опісля операції троє прооперованих дітей ще перебуватимуть під наглядом лікарів. Опісля їх чекає реабілітація, де вони вчитимуться говорити. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Раїса Ільчик та її 5 онуків зараз живуть у Львові. Розповідає, вони евакуювали з Донецької області, з міста Миколаївка. Бабуся є опікункою дітей, які стали сиротами у 2014 році. Тепер вона з онуками житиме у новому прихистку, який сьогодні відкрили у Львові. Вони перші мешканці цього прихистку. Його Раїса Ільчик разом з онуками допомагала ремонтувати.
Помагали фізично, і поли мили, і виносили, і заносили, і подавали. Ну, як допомагають діти. Все, що в легку, легку роботу допомагали. Мало допомагали, хотілося більше. Надіємося, ми ще, що за таку допомогу десь щось будуть відкривати для других, бо війна це таке, то кажеться, що вона так швидко закінчиться, швидко починається, це воно не так. Ми теж надіялися, що вона так швидко закінчиться.
Облаштуванням шелтеру займається благодійний фонд імені Бориса Возницького. Переобладнали під тимчасове житло для переселенців стару будівлю лікарні, яку надала Львівська обласна рада силами благодійників та волонтерів. До облаштування прихистку долучилася і Вікторія разом з донькою Яною. Вони евакуювались з міста Костянтинівка Донецької області і вже близько року живуть у Львові.
Де ти сверлила? Ось ось. Щось вона тут робила, я не пам'ятаю, ось там було. Не знаю, ну щось вони там сверлили. Я допомагала, ми з Андрієм вимивали підлогу, ну, тобто ми готували повністю кімнату до заселення.
У двоповерховому прихистку під назвою «Центр підтримки та захисту» є 17 житлових кімнат, кухня та їдальня. Тут одночасно може жити до 70 людей, розповів менеджер прихистку Андрій Хожев.
У нас два поверхи. На першому поверсі в основному будуть літні люди, пенсіонери, маломобільні, інваліди. На другому поверсі у нас буде більш сімейний, з дітками. Ми навіть приймаємо з тваринками.
Мешканців прихистку будуть забезпечувати харчуванням, а також надаватимуть психологічну, юридичну та медичну підтримку. Також тут готуються приймати мешканців підтоплених міст та сіл через підрив Каховської ГЕС, розповіла керівниця проєкту Альбіна Брильянтова.
Ми зранку вже поспілкувалися в нашій групі з координаційною радою. Один наш автобус зранку вже виїхав на Херсон за дітьми, другий автобус теж готовий виїжджати, як тільки поки що, кажуть, ситуація стабільна.
Альбіна Брильянтова розповіла, благодійний фонд імені Бориса Возницького регулярно допомагає евакуювати українців з прифронтових регіонів, а також організовує гуманітарну допомогу. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.